Апарати є е, кращим інструментом для ураження цілей на території Російської Федерації. Мовляв, ефективність ударів атакамсами була б е, низькою, бо Російська Федерація перемістила десять відсотків своїх літаків на бази за межами радіусу дії ракет, але в C N N зауважили, що Штати мають обмежений запас атакамсів для передачі Україні, і Вашингтон вважає, що їх краще використовувати для атак по окупованому Криму. Мовляв, протиріга, про, е, е, притримують. Але, як сказав е, координатор зі стратегічних комунікацій Ради безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі, Білий дім продовжує зараз обговорювати з Києвом питання зняття обмеження на далекобійні удари по Росії, але просто це не відбувається у публічному форматі. Це роблять тихцем, за лаштунками. А видання «Політіка» вважає, що адміністрація президента Байдена не хоче давати Україні дозвіл на удари, тому що у майбутньому Вашингтон сподівається на перезавантаження відносин і, е, із Москвою. І в нашому ефірі один з експертів-американістів Джейсон Смарт казав, що в принципі близька Україна до отримання подібного дозволу.